Наступна головоломка. У нас є така рівність 5 відняти 4 дорівнює 9. Наша рівність неправильна. Нам потрібно перемістити два сіники, щоб наша рівність була правильною. Це є досить простенька математична задачка, з якою без проблем справляються як діти, так і дорослі. І усі, хто гарно логічно мислить, без проблем справляються з вирішенням даного завдання. Нам потрібно. Перемістити два сірники, щоб наша рівність була правильною. Тому ставимо відео на паузу. Думаємо. І коли ви знайдете правильне вирішення даного завдання, ви можете продовжити перегляд даного відео, щоб переконатись, що ви правильно справились з завданням. Нам потрібно перемістити два сірники, щоб наша рівність була правильною. Як вирішується дана задача, для цього нам достатньо перемістити ось цей сирний ось сюди і ось цей сирний ось сюди. І тепер, коли ми перевіримо умову, 6 4 буде 2, 2 дорівнює 2. Наша рівність рівна. Задачку виконано, головоломка вирішена.